Друзі, всім привіт! Сьогодні це канал Листівки від Душі. Сьогодні ми малюємо таку листівочку, трошки цікавіше зробимо, ніж тут. Все в нас квітне, зараз іде дощ, і просто земля оживає і стає, ну, ми, не, ми повинні цим надихатися і, і разом з землею. Я беру пензлики, в мене будуть, напевне, оцей другого розміру і тоненький нульовий. Я візьму потім лайнер і золоту ручку, але це буде друге відео, я вам покажу потім. І олівець, щоб намалювати листя. І так, що ми робимо? Ми малюємо таке дуже без навіть зубчиків листя, листочок. Проводимо його серединку, де воно тримається за дерево. Це знову в нас така медитативна штука. І це листя ми, наче вітраж, розбиваємо на от такі якісь штукенці. Вони можуть бути різні. Я, бачите, їх розбиваю на якісь клітинки. Отут, може, ще. Дуже різноманітні. От взагалі зараз даю собі повну волю. Зараз вам покажу оце листя, нехай лежить. А ви дивіться, тут більш таке воно, наче звичайне. А ви дивіться, як вам краще, яке цікавіше вам намалювати. От такі якісь. От як ви захочете. Так, боже, за що обожнюю малювати з вами, що я одразу заспокоююсь і напруга в голосі відходить. Ми малюємо з вами жовтим, зеленим, блакитним. Напишіть ще, які краще кольори брати фарби, чи по дванадцять кольорів, чи, наприклад, я можу використовувати от монопігмент двадцять один, і у вас є доступ до більшої кількості, або вам все зручно, все ок. Я взяла жовту фарбу. І цією жовтою фарбою замальовую клітинки. Причому клітинки будуть в різних боках. Єдине, що вас попрошу, не замальовуйте до кінця. Хоча можете і замальовувати. Дивіться, отут, бачите, в мене в клітинках були такі е, залишені, ну, як кайомочка біла. Ви можете це робити, можете це не робити, як ви заважаєте за потрібне. Я от зараз просто малюю, думаю, може нам все замалювати.
Я не буду використовувати тут жовтий такий кадмій, це лимонна фарба, бо ця жовта, вона близька до весни, коли все квітне. Нам вона якраз в тему. Я люблю, щоб колір повторювався непарну кількість разів, тому що це якусь активність додає, да? Наче ми кудись підіймаємося і останній шаг там, чи кудись йдемо, в нас знову на праву ногу, тобто нам треба йти далі. І дивіться, ще цією жовтою фарбою я замальовую кутки. Це я просто роблю таку, наче віньєтку. Тут я вже перестаралася, дуже в мене пішов цей жовтий, бо я хотіла ще там поверху золотою фарбою ж помалювати. Ну, знаєте, от як буває, плануєш, а листівка тобі каже зовсім інше, то треба прислухатися. Беру яскраво блакитний, змішую з цією жовтою. От такий яскраво блакитний. Трошки він виходить в мене, да, такий блакитнуватий, але там трішечки жовтого є. Жовтий додає нам зелені. І знову йду по листю. І йду. Прям хочеться мовчати, бо ти цією, ти, це я про себе, наповнюєшся цією листівочкою. От іноді, здається, ми ж зараз не малюємо щось таке, але, ну, щось схоже. Хоча буде, напевно, в нас якась така штука, що я хочу взяти, принести листя, ну, не листя, а якусь чи квіточку, щоб ми спробували намалювати листівку, дивлячись на неї. Тут в мене в монопігменті є отака, бачите, світла-зелена. Трошки вона в мене, здається, грязнувата. Я нею також роблю. Трішки не, я її беру трішечки, тому що я хочу все-таки, щоб листя було яскравішим. Я, напевно, сюди додам ще блакитного кольору. Зараз подивлюся. Додам цю зелену по куточкам. Не буду її дуже, дуже сильно. Так. Не будемо її дуже сильно. Ще от сюди додамо.
Давайте, якщо у вас є, або ви берете смарагдовий, змішуєте з жовтим, серветочку взяла, щоб серветку промокати, або бірюзовий кобальт беру. Одразу видно по палітрі, що це моя найулюбленіша фарба. В бірюзовий кобальт додаю смарагдову, або ви можете взяти смарагдовий і додати жовто-лимонну. Також щось таке, можна жовто-лимонну і можна трішечки блакитної. Або просто візьміть смарагдову. Вона повинна бути, вона в наборах, ну, продається. Не те, що в наборах продається, вона є частою, частою фарбою в наборах, от іменно така ізумрудна. Вона додає сполуки якісь. Є, малюємо. Можливо, можливо, вам захочеться якусь свій от додати алгоритм, да? Що, наприклад, одна фарба з іншою вона контактує, а інша не буде контактувати. Ну, наприклад, біля жовтої у вас завжди буде клітинка смарагдової. Ви можете це спробувати також подивитися. В мене зараз ніякого алгоритму немає. Бачите, я вам сказала не замальовувати до кінця, сама починаю замальовувати. Тому я на це спокійно. Мені дуже подобається цей колір, от дуже. От він дійсно, він про весну, про цей настрій, про дощ. Якийсь він такий, ну, дуже він мені заходить. Тому я ним намалюю ще й стебло. І ще я вам казала, що треба ще, да, додати. Можемо сюди додати. Як воно все квітне, це нам через недільки, тижня два буде, напевне, вже і абрикоса, а може і раніше. Трошечки я трішечки підсилюю куточки і розмиваю. Щоб розмити, дивіться, там, де в нас фарба мокра, вона потече, да? Але все рівно пензлик я мию і трошечки таким сухим туди роблю. Є. От якось так. Так, якого кольору мені ще не вистачає? Давайте я до цього смарагдового спробую додати жовтий. Зараз подивимось. Ой, Боже, яка краса! Дивіться, це якась така травнева зелень. Оце теж, от те, що е, з бруньок виходить, да? Оце воно. Це воно. Ви взагалі можете бавитися кольорами, наприклад, взяти яскраво, бажано яскраво блакитний або яскраво синій, такий без домішок ультрамарину, бо ультрамарин він похмурий. А, і додавати туди жовто-лимонну фарбу і, ну, в різних пропорціях. І у вас буде то смарагдовий, то ще якийсь, то ще якийсь. Оця фарба мені дуже, так вона по настрою пасує, так вона все-таки зелений, він якось і по-іншому впливає на картинку, на сприйняття. Бачите, я починаю все замальовувати. До речі, мені треба буде, щоб воно все підсохло, щоб я витерла ці лінії, ті, що були намальовані олівцем. Це якщо я захочу. Так, ну що, напевне, я додам просто чисто блакитною. Зараз ми її спробуємо. Отакої. Все рівно туди я капнула зелену. Ага, бачите, вона... Давайте тоді от синю фарбу додамо. Синя – це буде в нас як символ води, яка є. І трішечки додаємо по краям. Звісно, бачите, тут, де воно мокре, воно розтікається, це мені подобається. І, можливо, можливо, от я зараз дивлюся, можливо, нам, отут в мене була, бачите, тінь додана до самого листя, можливо, тут нам теж треба додати тінь. Для цього ми беремо синю фарбу і додамо трішечки якоїсь коричневої, бажано, от я умбру додала, щоб вона, щоб цей синій яскравий колір трішки пригасити, да? Щоб він був такий, бачите, він все рівно в мене зеленуватий виходить, оце ультрамарин, по-моєму. Да. Ультрамарин, він похмурий, він гарненько так додає нам е, такої е, <laughs> тіні. Так, і в нас листя, ми можемо намалювати тінь отут. Так. От вона тут іде. Є. І трішечки під стеблом. Стебло в нас завжди воно трішки може бути не торкатися столу. І пензликом, на якому не дуже багато води, я розтушовую, залишаю там, де в нас під листям тінь таку яскраву. Так, тут може трішки сюди. І отак можна трішечки. Є. Так, тринадцять хвилин. Е, дивіться, перша частина в нас завершена. Нам треба дати листю відпочити. Давайте, я думаю, я просто зараз думаю, я зараз поставлю на стоп, ми або залишимо це, тобто це вже в нас така листівка вже готова. Бачите? Нам залишається тільки попрацювати лайнером. Тому до зустрічі у наступному відео. Якщо ви хочете, це вже ваша листівочка готова, ви вже можете її комусь дарувати. А в наступному відео ми візьмемо цю листівку і ми зробимо отакі гарні лінії. Я просто вам розкажу, що можна з нею зробити.